Всім привіт, друзі! Неділя футбольна. Хто приєднався до трансляції на YouTube-каналі Полісся, всіх запрошуємо переглянути матч п'ятого туру. Це друга ліга, група А, де Житомирське Полісся два прийматиме Скалу дев'ятнадцять одинадцять три. Команди вже на полі, останні приготування. Про розклади нашої турнірної таблиці, про те, що ви прогавили, про всі апдейти, звісно, поговоримо після стартового свистка, який пролунає незабаром, поки що екстерном. Поставте лайк цій трансляції, яка відбувається з навчального тренувального центру Полісся Житомир. І шерте, шерте посилання на цю трансляцію, адже вона відкрита для ваших друзів, де б вони не були, окрім болотної країни. Отже, давайте проведемо найближчі півтори години в темпі і любові до футболу. Дякуємо нашим захисникам і захисницям, що ми можемо спостерігати цей футбол, можемо насолоджуватися цим видом спорту. І, власне, за те, що футбол в Україні живий, як і живі всі, завдяки тим, хто покладає своє здоров'я і життя за захист та цілісність незалежної України. Вічна слава героям і героїням, які віддали своє життя в рашистсько-українській війні. І, звісно, повернутися зі щитом всім, хто зараз боронить наші кордони. Для вас цей матч Віктор Журавський коментує, друзі. Ну, а зараз вже кількісно можна в якість все це привести. Удар по воротах перший. Відбивається Скала. Дуже класно зараз е- вийти з оборони в атаку, щоб потримати м'яч. Він не тримається. Микитюк, Корнійчук зліва. Побачив його боковим зором. Простріл на Вендела. І м'яко на партнера. Здорово, і Фесенко одразу побіг. Якщо побачить його партнер на дальній, через короткий пас, Фесенко не дотягується. Клас. Гаврилюк віддає на Корнійчука і пішов Корнійчук. Є там Вендел у штрафному майданчику, а він на дальню. Удар по воротах! Групи наступного вже подивимось. Момент! Раско буде бити, удар Раска! Класний! Коли вони трапляються, вони приносять досить серйозної болі, і це насторожує. <laughs> Класно Микитюк собі прокидає. Ютубна історія. Так, ми тут <laughs> говоримо про реальний футбол і про користь передачі. Удар по воротах від Раска. І проблеми Овер'янова. Він все ж таки віддає на Фесенка направо. Фесенко подає на дальню, а тут хто? Тут е- все цю подачу. Дуже багато футболістів Скали у штрафному майданчику. Подача! Замикати не вийшло. І по...
Корнійчук один біля м'яча. Корнійчук б'є! І у грі зараз голкіпер. Простріл, а кому замикати? Ще одним темпом на Йоку, наліво. Йока під себе зберігає м'яч класно. Віддає на партнера. Подача в центр, Вендел! Партнера Гаврилюк розганяється. Сам іде. Гаврилюк б'є! Ну, е, перетворювати кількість моментів у забиті м'ячі. Удар по воротах від Фесенка. Є підбирання, удар! І це Улі. Зад знаходить Раска Гаврилюк. Раско розвертається. Раско б'є! Зараз за рахунок штрафного лише зупинили Йока вже у штрафному майданчику. Під себе буде бити Йока, пробиває в Житомира. М'яч Скала собі виборює. Е, немає положення поза грою. Це вихід сам на сам. Це вихід сам на сам. Прокидає собі Лук'янченко, прокидає далеко п'ятою. Це вже зайве. Е, тут Полісся підібрало. Свистун. Свистун з Грохольським обігрується. Подачу дає Йока. В передачах до чого він там мав Корж легко отримати м'яч. Мезенцев е, розрядив ситуацію і набрав хід зі Свистуном. Свистом п'яткою класно. Мезенцев м'яко. Паркого залишається м'яч у грі. Мальський віддає на Лук'янченка. Лук'янченко під себе. Є шанс подати. Подача. Під удар кому? Ну все спиною до воріт. Незручно зараз пробивати. Зараз удар по воротах. А, ще й цікаво. Друзі, нуль нуль у п'ятому турі.
Е, Привіт, Ярослав. Е, Які твої емоції після дебюту за команду? Чи відчули підтримку команди на полі?
Добрий день. Емоції позитивні, тому що не очікував, що мене сьогодні випустять. Я здивувався, але я дуже радий, що випустили. Тренер довірився. Команда, в общому, підтримувала дуже добре, всі підказували, ніякого. Все було супер.
Е, Чи готувались до цього моменту? Можливо, перед виходом були якісь хвилювання чи навпаки впевненість?
Ну, я лише тут три дні. І перед виходом я дуже хвилювався, тому що це моя перша, перша гра за цю команду. Дуже хвилювався, але тренер довірився. Я дуже радий.
Ви вийшли на заміну в середині другого тайму. Як вам вдалося швидко адаптуватись і увійти в ритм матчу?
Ну, сьогодні важка гра була. В, це, в таку гру дуже важко влитися, тому що дуже багато боротьби. Але якось я адаптувався до матчу. Це дуже важко, на мою думку, але якось так.
Е, Дякую, бажаю тобі успіху в наступних матчах та побільше забитих м'ячів.
Дякую дуже гарно.
Е, Доброго дня. Е, Скажіть, будь ласка, весь матч гравці контролювали м'яч і створювали небезпечні моменти. На вашу думку, що саме не вистачило для реалізації цих моментів?
Ну, що саме не вистачило. Моменти, які в нас є, ми або їх забиваємо, або їх не забиваємо. Там достатньо складно допомогти гравцю в момент, коли він вже завершує епізод. Таке буває. Так само, як в нас це було у матчі першому, коли так ми стикнулися з такою ж самою ситуацією, де ми створювали моменти, але їх не завершували. Питання в іншому. Питання в тому, як ми потім реагуємо, коли не йде за нашим сценарієм гра. І як це впливає на наші рішення. Ми знову говоримо про те саме, і це в якомусь сенсі нормально, тому що це частина процесу. Ми зараз зробили певний шлях після першого туру. Зараз знову ми в якомусь сенсі повертаємось до тих же помилок, що в нас було до цього, але це нормально. Нам це треба пройти, проаналізувати гру з точки зору того, як ми могли створювати ці нагоди ще більше у другому таймі, тому що у другому таймі вже і суперник мав свої нагоди біля наших воріт.
А як ви оцінюєте сьогоднішню гру суперника? Чи здивували вас чимось їхні дії на полі?
Я можу відмітити Скалу в тому плані, що сьогодні вони виглядали досить дисципліновано, порівняно навіть з попередніми їх матчами, які ми дивились. Було важко знаходити простір сьогодні між ним. Він був, він був, але суперник сьогодні створив нам дійсно проблеми в тим, як вони оборонялись. Вони це робили дисципліновано, достатньо інтенсивно, і вони розуміли, як вони можуть нам загрожувати попереду. Тому супернику сьогодні можна тільки подякувати за якісну гру.
І ще запитання наостанок. Коли можна очікувати появу Дімітара Трайкова на полі? Чи є шанс, що це станеться найближчим часом?
Е, так, у Дімітара травма, яку він отримав перед тим, як ми починали перший тур, тому весь цей час його не було в заявці. Він весь цей час відновлюється, дуже багато роботи працює над тим, щоб якомога швидше повернутися. Він постійно хоче ще, ще працювати, щоб вже вийти нарешті на поле. Я думаю, що найближчим часом ми зможемо його побачити на полі, але спочатку йому потрібно набрати потрібні кондиції.
Все, дякую вам.
Дякую вам.
Доброго дня, Михайло Васильовичу. Ваша команда пройшла тижневий цикл підготовки до матчу «Полісся-два». А які б сильні сторони ви могли б відзначити команди «Полісся-два» в сьогоднішньому матчі?
Перш за все, хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони бережуть наш спокій і допомагають нам займатися любимою справою. Що стосується команди «Полісся», я скажу, що ми приємно здивовані, дякуючи, напевно, президенту і всім людям, які стараються робити такий великий проект для прогресу молодих футболістів і загальному українського футболу. Надзвичайно хороша команда, мобільна, швидкісна, видно руку тренерів, видно на полі позиції футболістів, вони знають, що робити. Видно, що люди обучені, тому вони молодці, для них тільки дуже великий плюс. І я їм дякую за сьогоднішній матч.
А як ви вважаєте, чи вплинула довга дорога на зібраність вашої команди, адже вдома завжди легше грати, ніж на виїзді, а відстань до Житомира немала?
Ну, ну зрозуміло, дорога десь е, впливає, але ми за день до матчу приїхали, провели тренування, скажімо так, переночували. Це, напевно, не всі команди так. Е, Звичайно, що десь втома якась чомусь полягалась. Плюс е, у нас сьогодні три футболісти дебютували в основному складі, яким ми задоволені, і вони молодці, видно прогрес молодих футболістів. В загальному, я скажу, я, можливо, чуть-чуть дорога вплинула, але ж так, щоб сильно і повпливала на самий хід поєдинку, то думаю, що ні.
А, У другому таймі ваша команда розпочала трішки більше атакувальних дій. Чи можна сказати, що перерва і розмова в роздягальні допомогли зібрати гравців?
Ну, ми з командою домовлялись. Саме перше, дякую їм за установку, ту, яку ми виконали. І я казав, що, можливо, команда Полісся два чуть-чуть була мобільніша, чуть була краща в переходах у фазу атаки. Ми, зрозуміло, чекали своїх моментів. Можливо, вплинула і червона карточка чуть-чуть на хід поєдинку, але скажу, що ми в десятьох і мали такі два-три мікромоменти, які могли реалізувати. Тому я думаю, що ми на правильному шляху, скажу так.
Дякую вам, вам за гру і бажаємо щасливої дороги.
Дякую вам. Слава Україні!